184 бойових зіткнення зафіксували у Генштабі по всій лінії фронту за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Там сили оборони спинили 56 ворожих штурмів. 25 атак зафіксували на Костянтинівському напрямку. Тривають важкі бої в районі Торецька та Часового Яру. Росіяни нарощують інтенсивність атак і на Харківщині, зокрема навколо Куп'янська та у Вовчанську. Там сили оборони зупинили 23 ворожі штурми. І більше про оперативну ситуацію на Східному фронті дивіться в нашому огляді.
Вовчанський напрямок. Прикордонники форпосту ліквідували групи російських піхотинців, які намагалися непомітно пройти лісосмугами до наших позицій. Дронарі бригади «Гард» на південно-слобожанському напрямку знищили 4 ворожі автівки, які противник використовував для підвозу БК і особового складу, а також спостережні пункти, засоби зв'язку та живу силу ворога. Щодня під прицілом у ворога місто Куп'янськ-Вузловий, безпілотники, авіаудари, артилерія. Тут розташований головний залізничний вузол Харківщини. Саме тому він одна з головних мішеней російської армії. Попри постійні обстріли, у місті досі живе багато цивільних.
Місто залишається на межі гуманітарної катастрофи. Дуже багато цивільних залишається в місті, вже майже рік без газу і світла. Але місто живе, місто тримається. Ворог заявляє, що він вже майже в Куп'янську і забігає в Куп'янськ-Вузловий, але бачимо, що це не так.
Навички з тактичної медицини мають бути відпрацьовані до автоматизму. Жодне повторення не буде зайвим. До реалій фронту готуються бійці мотопіхотного батальйону 115-ї ОМБР. Правильно зібрана аптечка і чітке виконання протоколу під час евакуації – запорука виживання на полі бою.
Все, він готовий на евакуацію. В такому стані йому може одна людина допомогти, так?
22-й Кузьмін готовий на евакуацію.
Бойовий медик 26-ї артилерійської не раз зазирав в очі смерті і витягував з її рук бійців. У мирному житті сільський фельдшер на війні з 2014-го. Хоч якою б не була різниця між цивільною та воєнною медициною, у нього власний підхід до лікування.
І всіх треба розвеселити. Анекдота якось розказати, щось таке. Хлопцям напругу зняти, бо хлопці, ну, да, кожна психіка своя. Ну, я так старався їх розробити. Евакуювати нормально, а тут їдеш біда вести по цих ямах, по цьому всьому, з поля бою витягувати, звісно, це тяжко, щоб і підключити там ту систему саму, машина коли скаче, коли все, то воно ж не зовсім зручно. А тут кожна секунда, вона ж йде на це життя.
На Куп'янському напрямку бригада «Буревій» успішно виконує завдання у боротьбі проти окупантів. Завдали влучних ударів по вогневих позиціях з особовим складом, знешкодили техніку і боєкомплект, вивели з ладу обладнання зв'язку. Росіяни марно ховаються в укриттях, сподіваючись уникнути зустрічі з бійцями 41-ї механізованої бригади. Наші пілоти бачать кожного загарбника і знищують їх.
Дрони камікадзе 3-го армійського корпусу розбивають укриття противника та ховають його заживо під уламками, цеглою та деревом. На цих кадрах бойова робота 63-ї ОМБР. А це полювання пташок 60-ї механізованої на живу силу ворога. Накрили вогнем рашистські нори та засікли ворожі дрони камікадзе у засідці. Точні скиди і маршрут розчищено. У районі Костянтинівки робот 93-ї ОМБР кулеметними чергами з близької відстані валить окупантів в посадці. Росіяни полюють за наземними дронами, фпівішками та артилерією. На Добропільському напрямку московити знову наважилися на масований штурм бронетехнікою. У бік села Шахового противник кинув у наступ 16 одиниць танків, мотолиг БМП. Практично всю броню знищили наші захисники. Штурм захлинувся. Також росіяни намагалися прорватися у Мирноград зі сходу на БТЛБ і з півночі на мотоциклах. Їм протистояли воїни 38-ї бригади морської піхоти. Обидві спроби провалилися. Раніше ворог накопичував броню в районі Покровської агломерації. За останні дні кількість відкритих атак суттєво зросла. Втім, у смузі відповідальності 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ намарно. Навпаки, за повідомленням Генштабу, на окремих напрямках наші штурмові підрозділи просунулися на понад 1,5 кілометра.
Попри невдалі намагання ворога зайти на деяких напрямках, наші воїни протягом минулої доби провели пошук та знищили противника на території 3,4 квадратних кілометри Покровського району Донецької області.
Це підбірка нових влучань операторів FPV-дронів бригади «Рубіж». Вони завжди дуже чемно підлітають дронами до непроханих гостей, аби привітати особисто кожного. На Олександрівському відтинку загарбники не змінюють основну тактику – прориватися малими мотопіхотними групами.
На жаль, зараз погода допомагає їм, супутствує цьому. Вони вриваються дуже швидко і займають деякі ділянки фронту. Ми їх, звичайно, стримуємо. Ну, насчет накопичення техніки військової якось не сильно було замічено.
Пілоти 23-ї окремої механізованої бригади так само цілодобово нищать окупантів. Наші FPV-дрони наздоганяють піхоту та вражають укриття. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.